Друзі, всім привіт! І знову я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам всі свої орхідеї, які в мене посаджені у закриту систему. Ви знаєте, що мені останнім часом дуже подобається ця система посадки, тому вже є певні результати, з якими я хочу разом з вами поділитися. Тож, бачите, скільки в мене вже орхідей накопичилося у цій закритій системі. Скажу одразу, ця система посадки підійде дуже для тих регіонів, в яких дуже спекотно, в яких дуже швидко пересихає ґрунт. Тому, друзі, ось такий метод посадки в закриту систему дуже гарно підійде для таких регіонів. Ну, хоча в мене не дуже посушливий такий регіон, але все одно мені дуже захотілося мати ось такі орхідеї, посаджені в такий метод посадки. Тому давайте, друзі, покажу вам, мабуть, почнемо з цієї. Це у мене ось той пілорик, який я вам недавно показувала в попередніх відео. Дуже такий гарний. Ось як виглядає ось ця посадка. Поки що корінчиків в активному рості, ну, не бачу, поки що вони, бачу, не проросли через цей мох, але, знаєте, мені дуже зручно їх поливати, особливо зараз. Поливала я ці орхідеї вже, мабуть, 3 тижні тому, але погляньте, посадка залишається вологою, вона не перелита, там нічого не кисне, бачите, ось цей мох, він почав зеленіти. Ну і головне, орхідеї все подобається. Я знаю, що там живі корінчики є, тургор у орхідеї хороший. І я зрізала, досить довго квітла орхідея магазинним цвітінням, і погляньте, я зрізала магазинне цвітіння, і погляньте, вже із трьох два цвітоносики видали на пробуджених бруньках знову цвітоноси для наступного цвітіння. Дуже цікаво, як ця орхідея процвіте, чи буде підтверджена мутація, чи ні, чи просто зацвіте звичайним стандартом, але погодьтеся, в будь-якому випадку це цвітіння дуже чарівне, дуже гарне та ніжне. Мені подобається. Головне, орхідеям подобається те, що я з ними роблю, як я над ними проводжу такі невеличкі експерименти. Але погодьтеся, це цікаво. Так, наступна орхідея – це у нас кам'яна троянда. Пам'ятаєте? Це саме, друзі, та кам'яна троянда, яку колись я купувала хорошим таким дорослим стандартом.
в якої була певна втрата кореневої, як заявляла продавець. Але поки вона до мене доїхала, <laughs> виявляється, що у орхідеї повна втрата кореневої системи, після чого моя кам'яна троянда відправилася на реанімацію, на нарощення кореневої. Звісно, ця реанімація була дуже затяжна, всі магазинні листочки вони перетворилися в ганчір'я, потім пішла повна втрата тургору листочків. Ну і, звісно, цю вже рослинку я відновила, відродилася ця орхідея в мене, можна сказати, заново. Це всі нові домашні листочки. І погляньте, ось як вона виглядає зараз. Бачите, корінчики в активному рості. Зараз вам покажу, бачите, посадка ідентична, декілька в неї є зіпсованих корінчиків, але десь тут я бачила крізь мох, ось, крізь мох вже почав проростати новий корінчик, він здоровий, просто, бачите, тому що знаходиться у вологому середовищі, його майже непомітно, але він в активному рості, навіть присутній ось той пушок, який означає, що орхідею все влаштовує. Подивіться, майже ідентичні посадки, бачите? Ось дала орхідея новий приріст новеньких корінчиків, плюс у неї тут новий цвітоносик. І зовсім недавно, зовсім, ну, декілька годин тому, коли готувала і збирала орхідеї для відео, побачила, що кам'яна троянда ось ця видає ще один цвітоносик. Ну, мабуть, для неї це занадто. Не знаю, як вона їх буде нарощувати, що з нею буде далі, але поки що буду за нею спостерігати. Так, ось ця, друзі, це у мене орхідея Love Potion. Також вирішила посадити її в таку колбу. У мене була зайва, тому вирішила її посадити. Робила я її без вас, ну, тому що навіщо показувати постійно одне й те ж саме. Всі посадки, які я роблю, вони повторюються. Бачите, вони майже ідентичні. Трошки додавала також серамісу. Ось як вона себе почуває. З того моменту полила тільки один раз, і то трішечки, коли оприскувала орхідеї, трошки по краю горщика, так, знаєте, пшикала-пшикала, щоб водичка тихенько стікала донизу і шукала таке найбільш таке місце, де знаходиться більше кореневої системи. Водичка ось так тихенько сюди стікала, і потім корінчики поглинали ту необхідну вологу, яка їм була необхідна. Звісно, кора також зволожувалася певним чином. Ну і ось так вона у мене буде стояти, поки я не побачу, що Ось цю орхідею знову потрібно буде полити. Ось така цікава також посадка. У мене, до речі, це ще одна в мене орхідея Love Potion, тому що одна в мене є, але купувала я її підлітком, але так як бачила хороші відгуки і досить була ціна хороша на цю орхідею, тому що вона була на оцінці, тому я вирішила придбати їй ще одну орхідейку цього сорту. Так, друзі, ну давайте покажу вам ось цю. Це також, бачите, яка класна посадка, ну така ж сама, як і решта. Тут в мене, знаєте, хто сидить? А тут у мене сидить Чія Єн Лінг, але з мутацією Пилор. Ви собі, друзі, можете уявити? Так, я придбала цей сорт. Також мені якось, знаєте, так, це було спонтанне таке рішення, захотілося його і все. Також ця орхідея була оцінена, вона була на розпродажі, з нею було все добре, в неї була хороша коренева система. У сьомому горщику магазинному вона була в продажі, тому я вирішила її придбати. Думаю, є вже в мене два сорти цієї орхідеї, але вони в стандартному цвітінні. Але дуже гарно вони квітнуть та пишно, тому вирішила придбати цей сорт орхідеї, але з мутацією Пілор. Також дуже цікаво, як вона зацвіте в домашньому цвітінні, чи підтвердиться мутація чи ні, але в будь-якому випадку, ну, цвітіння буде цікаве. І ніколи не пізно буде комусь подарувати ось цей сорт, якщо навіть вона процвіте стандартом, або просто комусь віддати. Ось така в мене ще красуня. Також вона наростила вже ось цей красивий молоденький листочок в моїх домашніх умовах. Тому нічого мені не залишається, як чекати. Чекати вже залишилося недовго, тому що ось цей цвітоносик дуже гарно та швидко росте. Так, друзі, дуже хотіла вам показати ось цю красуню. Бачите, це орхідейка пульсація. Пам'ятаєте, вона з'явилася на мамі, тому що у мами була порушена точка росту. В мами не росли листочки, але в мами з'явилася ось така чарівна діточка. Мама була дуже маленька, а діточка була в два рази більша. На той момент, коли вже в мамі не залишилося ніяких сил, вона потихеньку почала помирати. В орхідеї з'явилися три малесенькі корінчики, і я вирішила від'єднати цю діточку, ну, тому що не було ніякого сенсу залишати цю діточку на мамі. Тому я її також вирішила посадити в закриту систему.
І погляньте, ось один із корінчиків. Подивіться, куди вже доріс, хоча він був дуже малесенький, ну, не знаю, навіть, мабуть, ось ще один, навіть 1,5 сантиметру не було. Дивіться, <laughs> тут іще один визирає. Ну, мені здається, що це вже, знаєте, почав ділитися корінь, і тому ось такі корінчики в активному рості. І, звісно, пішли корінчики новенькі від шиї. Цвітоносика поки що не бачу, ну, і поки що не потрібно. Нехай малеча набирається сил, хоча малечею це важко назвати, вона просто неймовірна. Вона досягла вже ось таких розмірів. Ось тут я навіть накидала керамзиту трошки, бачите, також кора, ну і мох. І ось як чудово почуває себе ось ця діточка. Якщо чесно, спочатку я дуже переживала, тому що була після того, як я від'єднала цю діточку і посадила, у орхідеї була дуже помітна втрата тургору листочків. Але погляньте, що відбувається. Вони всі, друзі, висіли ось так, як висить ось цей зараз листочок. Вони висіли всі, і плюс я бачила ось ці зморшки на листочках. Але погляньте, що відбувається далі. Відбувається далі те, що я вам постійно і говорю. При появі у орхідеї нового приросту кореневої системи одразу відновлюється тургор у листочків. Дивіться, цей листочок вже цілком тримає свою форму. Він ніби такий пластиковий, ніби не справжній. Ось цей ще трошки, не до кінця, але ну, ще потрібен трошки час. Ось ці листочки, бачите, до ось цього рівня вони вже тримають також форму, але вже відчувається також життя і в цій частинці, тому що, ну, вже не такі вони м'ягенькі, як були на той момент. Бачите? Ось. Навіть видно, якщо я вам трошки приближу, бачите, видно ось ці зморшки, але вони дуже гарно розгладжуються, тому що, ну, орхідея вже отримує всі необхідні речовини з ґрунту. Плюс я коли побачила активний ріст корінчиків, бачите, вже пішов активний ріст новий листочок, я почала оприскування із препаратом Плантатор із високим вмістом азоту. Ось такий чудовий результат. Ну, я просто впевнена, що ця орхідея дуже швидко наростить купу нового коріння. Ну і також, так як в мене є вже цілком доросла орхідея цього сорту, ну, ця орхідея в мене також піде або на обмін, або комусь в подарунок. Ну, поки що чекаю на той момент, поки вона відновить всю кореневу систему і поки відновить своє здоров'я, поки в неї, скажімо так, не покращиться її загальний стан. Так, ще одна, друзі, орхідея.
Це у мене парфумерна фабрика, але парфумерна фабрика непроста. Ця орхідейка була дуже довгоочікувана, ось також пересадила я її недавно, бачите, ось корінчики почали ділитися. Дуже люблю цей процес, я вам постійно про нього говорю, що дуже люблю, коли ось так корінчики діляться, коли йдуть в активний ріст. А історія з цією орхідеєю була така, що замовляла я, як завжди, декілька орхідей від цвіташок, вони переважно на уцінці, але їхній стан дуже хороший. Але щось, видно, пішло не так, і до мене в посилочці було також замовлення парфумерної фабрики, але вона при розпаковці, коли я розпаковувала орхідею, вона вже вся була, ну, скажімо так, вона згнила. І листочки всі відпали від неї. Я зробила фото, показала продавцю відеозвіт і фото. Ну, натомість продавець попросила вибачення, і при наступному моєму замовленні вона замінила мені ту парфумерну фабрику на цю у сьомому горщику. Хоча той горщик був 12-й, але це також парфумерна фабрика, але метелик. Я не знаю, як вона квітне. Є у мене вже парфумерна фабрика Дастібель, але вона в маленькому розмірі. Є у мене також Валкіон, яку я пересадила. І ще одна також, але купувала я її від цвіташкою, тому не скажу вам, як вона називається. Зацвіте, в неї вже є цвітоносик, і ми її підпишемо. Ну і це також була вже без цвітоносика, але продавець сказала, що це хтось із парфумерних фабрик, але з мутацією. Тому дуже я була, якщо чесно, рада, коли продавець зробила мені ось таку заміну і такий сюрприз. Але погляньте, вона після пересадки видає мені ось цей листочок. І подивіться, в неї, виявляється, пішов цвітоносик з точки росту. Дівчата, мене, мабуть, хтось зурочив. <laughs> Я ж не хочу вже стільки дітей, я хочу пишного цвітіння від гарних орхідей, а вони ось що роблять. Ну, вже як, друзі, є. І погляньте, там біля ще одного біля цього цвітоносика ще виходить щось незрозуміле. Тож, друзі, якщо буде у цієї парфумерної фабрики метелик діточка, і якщо в цієї орхідеї підтвердиться мутація, то буде вже в мене ця орхідея давати діточки також із 100% мутацією і з цвітінням метелик. Тепер головне дочекатися цвітіння, бодай декількох квіточок. Що це за сорт, ми його підпишемо. Ну і коли вона вже Буде давати з часом діточок, будемо потім <laughs> вже планувати, що з ними будемо робити. Звісно, залишу собі саму першу, щоб вже була в мене ось така орхідейка окремо відсаджена, але без проблем із точкою росту. Але ось так. Дехто, друзі, молиться на те, щоб їхні орхідеї почали давати діточок, або там бодай цвітоносик з точки росту, щоб з часом з'явилася та діточка. А в мене ось бачите як. У мене їх вже купа, я їх відсаджую, я їх дарую, я їх віддаю, а вони все з'являються і з'являються. Ну нічого, мені здається, що це не дарма. Таким чином я роблю приємні речі для інших людей. Тож, є ще в мене, друзі, ось така красуня. Ну і на останок я вам залишила ось цю красуню. Це також орхідейка Chia Yen Ling, але з варигатними листочками, бачите? Ось як вона себе, друзі, почуває. Подивіться. Цю ж пересадку ми робили зовсім недавно з вами на каналі, пам'ятаєте? Ось, подивіться, як корінчики гарно ростуть. Подивіться, аж куди вони вже доросли. Взагалі неймовірна рослинка. І подивіться, вона зовсім недавно відцвіла. В неї знову з'явився новенький листочок. Ось, і знову два цвітоносики. І також в активному рості корінчики. Ось так неймовірно росте ось ця моя красунечка. Пам'ятаю, як її зовсім недавно я придбала підлітком. Потім дочекалася потрібного моменту, коли вона буде в активному рості. Разом з вами пересадила в цю колбу. Ну і погляньте на неї, як вона просто класно росте, постійно видає нові листочки за листочками, вже встигла після пересадки квітнути, також на два цвітоносики, також вона випустила ці два цвітоносики цілком новенькі, тому що вона, ну, це було її перше в житті цвітіння, вона ще жодного разу не цвіла, а тут погляньте знову. Пройшло зовсім небагато часу. Я ці цвітоносики зрізала, тому що це мультифлорний тип цвітіння, і сплячі бруньки там, ну, їх майже не залишилося, тому що були розгалудження для додаткового цвітіння. Я цвітоносики зрізала, ну і вона знову випустила два цвітоносики для повторного цвітіння. До речі, це, як я вже сказала, Chia Yen Ling, але із такими гарними листочками. Є у мене ще і стандартними, звичайними зеленими листочками, але там також, але орхідейка ще не пересаджена, але також в неї два цвітоносики. Вони набагато більші, тому в мене є три орхідеї цього сорту, бачите? Якщо дасть Бог, все буде добре, то це у нас буде пилорик такого ж самого сорту. Ну, це буде у нас стандарт, але із такими гарними листочками. Ну, і є у нас також стандартне цвітіння, але із звичайними листочками.
Тому, друзі, ось показала я вам свої результати зовсім недавніх посадочок у закриту систему. Мені вони дуже сподобалися. Думаю, що і надалі я буду експериментувати, буду висаджувати свої орхідеї в таку закриту систему. До речі, сьогодні була у нашому торговому центрі, побачила ось таку вазочку чи колбочку, ну ось таку саму, тільки великого розміру. Дуже її захотіла, але це вже, мабуть, наступного разу. Трошки в планах у мене були інші покупочки, тому не придбала я ось таку колбу, але вона набагато більша. Тому, друзі, можливо, навіть посаджу в такий метод посадки когось із дорослих орхідей. Ну, і на завершення я вам хочу також побажати тільки здорових орхідей, щоб вони у вас ніколи-ніколи не хворіли, щоб вони у вас так само гарно росли, тішили вас своїм зовнішнім гарним здоровим виглядом, щоб вони вас тішили своїм пишним цвітінням. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!